Доброе время суток. Хочу вам записати відеоотзыв за ваш Вольтер, а, за який ви мене консультували. Дякую для начала за консультацію. Коротше, ви мені прислали його на одинадцять кіловат. Загружав я його, в принципі, на дев'яносто п'ять відсотків тим, що я користуюсь взагалі. І тут показувало сімдесят вісім відсотків. Тобто з запасом він є. А, Це ми знаходимося в хозприміщенні. Тут у мене інвертор, ну, фірма Victron, один із кращих в світі. Ну і батарея на п'ять кіловат часов. Можна її докомплектувати. Але оцей стабілізатор, він, звісно, виконує саму главну роль в будинку і всім рекомендую, якщо на будущее хтось планує щось придбати, реально безшумний, там кулери працюють, практично їх не чутно. Ну і плюс ще е, такий дисплейчик, е, ну, читабельний, дуже-дуже хороша штука. Так що дякую за ваш час, за ваш труд і за вашу професійну консультацію. Всього найкращого.